Тож давайте послухаємо вірш Степана Жупаніна «Помідорчик». Помідорчик народився, в зелений одяг нарядився, вихваляє він щодня чепурне своє вбрання. Порівняється зі мною хто красою чарівною? Дужче сонечко згори гріло літньої пори. Чи хотів, чи не хотів, помідорчик пожовтів. Виставляти став нараз новий колір на показ. Хто красою чарівною порівняється зі мною? А минуло кілька днів, помідор почервонів, гордо голову підняв, не сказав, а проспівав. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Діти, хто запам'ятав, як називався наш вірш? Правильно, помідорчик. А якого кольору був спочатку помідорчик? Правильно, зеленого. А яким став згодом? Так, жовтеньким. А якого кольору набув остаточно? Так, червоного. Що ще росте на городі зеленого кольору? Капустинка. А жовтого? Кукурудза. А червоного? Перець. А чи насправді помідор був найгарнішим на городі? Ні. А чому він вважав, що він найгарніший? Як ви думаєте? Та все тому, що він був хвалько. Якого би кольору він не був, щоразу говорив, що він найгарніший. Діти, а чого ви навчилися завдяки цьому віршу? Так, вихвалятися негарно. Тож давайте поважати один одного і не будемо вихвалятися. Домовились? Ви в мене великі розумнички. Тож давайте подякуємо осені за її подарунки. А ви подумайте, яку смачну страву з них можна приготувати. І домашнім завданням вам буде вивчити віршик про той овоч, який вам подобається найбільше. Ми будемо чекати на ваше відео. До зустрічі, мої любі!